Анцитрус вирішив відпочити трішечки догори ногами. До речі, він так часто робить. Не хвилюйтесь, йому непогано. Це вже він не вперше відпадає від коряги. Ось він, красунчик, відпочив і пішов гризти листочок. Бачите, все з ним прекрасно, все з ним добре. Тому якщо ваші анцитруси роблять такий відпад, не хвилюйтесь. Це не значить, що рибці погано, це значить, що вона дуже задоволена. Спіймала кайф і відпала від задоволення. Бачите? Красунчик. Цілком здоровий і задоволений життям. Полежав догори ногами, відпочив і пішов хрумати різні смаколики, які знаходить на дні акваріума. Отакий він, мій анцитрус красунчик. А там на листочку тепер його дама пасеться. До речі, це дуже стара самочка з анцитруса. Їй років 8, напевно. І цей дядько, до речі, теж не молодий. Він молодший за неї буквально на рік-півтора. Так що в мене анцитруси дуже старі. Ну, дивіться, корінчики обсмоктує мадам. Якась вона худа, напевно, її віджав хтось. У мене тут є ще кілька самців, і, очевидно, вона віднерестилась на днях. Бачите, який живіт втягнутий. Дуже схоже на те, що десь є кладка. Місць в мене потайних тут чимало, тому я думаю, що десь хтось її таки віджав. Цьомчик. А тут соми обжираються.
Таке воно життя акваріума без світла. Інколи навіть цікавіше, ніж зі світлом.